Торговий міні-комплекс, який знаходиться за адресою вулиця 1 травня, 14, пропонує широкий вибір товарів вітчизняних виробників. У склад міні-комплексу входять фірмовий магазин харчових продуктів та напоїв «Дельфін». Ціни близькі до оптових за рахунок прямих поставок від виробників. Меблі вітчизняних виробників за цікавими цінами. Дивани на пружинному блоці, «Уют», «Рояль», «Атлант», кутовий диван «Ритм», софа «Рояль», дивани «Чебурашка» та «Антошка», широкий вибір тканин, корпусні шафи купе, кухні, корпусні меблі за індивідуальним замовленням, екологічна безпечність підтверджена документально, розстрочка на 6 місяців без відсотків. Зайдіть і переконайтесь, тут дійсно дешевше. Адреса міні-комплексу – вулиця 1 травня, 14. Телефони 099 523 30 30, 098 925 13 45. Їхні скроні посріблила сивина, а у їхніх серцях зберігається всенародна пам'ять про Велику Вітчизняну війну. Її відголосок нині в орденах та медалях, що розповідають нам про мужність та звитягу своїх героїв. Тих, кого з кожним роком стає все менше, наших ветеранів. Дбаючи про їхнє благополуччя та добробут, керівництво Фастівського району ініціювало зустріч, аби обговорити питання активізації співпраці владних структур регіону з громадськими ветеранськими організаціями щодо питань соціального захисту, соціального обслуговування, надання іншої необхідної допомоги. Орієнтиром у розмові були завдання президента України Віктора Януковича про залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики та сприяння розвитку громадянського суспільства.
Ми хотіли зустрітися для того, щоб, як сказав голова районної державної адміністрації, щоб використати досвід, який мають ветерани, люди старшого покоління, які пройшли великий трудовий шлях по 40, по 50, а хто й по 60 років.
на благо нашої держави. І звісно, що цей досвід у вас є. Ми хотіли би послухати, тому що президент України поставив завдання усім органам виконавчої влади віднайти можливості зустрітися з людьми, зустрітися з громадськими організаціями, якомога більше людей долучити до того, щоб цілком і повністю виконати всі ті завдання, які стоять перед владою щодо задоволення потреб і вирішення всіх проблем, які є перед людьми.
Леонід Балашкевич, аналізуючи досвід співпраці з районною владою, наголосив: сьогодні державна соціальна політика зорієнтована на реалізацію конституційних і громадянських прав людей похилого віку, а серед них ветеранів війни та праці. Найбільш значимим для цих людей є соціальний захист, упевненість у тому, що держава не залишить їх наодинці із життєвими труднощами. Розуміючи це, влада Фастівського регіону однією зі стратегічних цілей на найближчу перспективу визначила сприяння у тому, що відчутно поліпшувалися матеріальне становище та умови життя представників старшого покоління. Голова районної ради Володимир Іщенко підтримав Леоніда Балашкевича, зазначивши, тісна співпраця районної влади з ветеранським активом та громадськими організаціями дуже важлива, тому що думка ветеранів – це думка людей з величезним досвідом, справжніх патріотів, небайдужих до всього, що відбувається у районі та державі.
Тому що насправді немає із кого складається держава. Вона складається із окремих громадян, із груп громадян. І немає в державі других інших інтересів, чим інтересів громадян. І це потрібно враховувати, ми повинні до цього йти. А вам є якраз чим впливати із врахуванням вашого досвіду, із врахуванням того, яка в нас зараз молодь, і що їм потрібно розказувати, і що доводити. І через те Леонід Анатолійович і зібрав вас для того, щоб іще раз сказати, наскільки ви корисні для нашого суспільства і для майбутньої нашої держави.
Звертаючись до керівництва і активу районних ветеранських організацій, Юрій Волков акцентував: голова районної державної адміністрації Анатолій Бусінков тримає на особистому контролі питання покращення соціального та медичного захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни. Всі служби та організації в районі націлені на уважне ставлення до запитів людей старшого віку, чутливе реагування на їх потреби, а тому стараються на ділі реалізувати соціально важливі проекти та плани, які напряму пов'язані з реалізацією відповідних завдань президента України.
Все далі від війни, все більше ми можемо забувати, що було в ті часи. І враховуючи те, що вже свідків тих подій мало, а громадські організації – це люди, які хочуть цим займатися, однодумці, це не чорні археологи, які Шукають і риють землю для того, щоб знайти якусь реліквію тих часів і збагатитися на ній. А це люди, які дійсно хочуть виконати той постулат, що війна не закінчується тоді, коли буде похований останній боєць.
Сьогодні в районі реалізуються цільові обласні районні програми соціального захисту населення, зокрема «Турбота», «Рік ветерана Великої вітчизняної війни» та інші. Щодо постійної допомоги самостійним непрацездатним громадянам похилого віку при районному територіальному центрі були створені структурні підрозділи, стаціонарні відділення геріатричного профілю в селах Дідівщина і Малополовецьке, де 16 підопічних мають статус інвалідів війни та учасників війни, та двоє – вдови учасника війни. Крім цих відділень, створені і працюють соціальні реабілітаційні стаціонари, які надають жителям району різноманітні лікувально-реабілітаційні послуги.
Соціальні працівники територіального центру, а нас налікується більше 100 чоловік. Це і надомне обслуговування, це і стаціонари, це і відділення соціально-медичних послуг. Я з гордістю можу сказати, хто не був, то, будь ласка, побувайте. Це дійсно санаторій. Тобто ми санаторні послуги надаємо від місяця до 6 місяців.
Людмила Воровська проінформувала, що інваліди війни, учасники бойових дій, ветерани війни і праці забезпечені всім необхідним і мають постійну допомогу та медичний догляд. Адже завдання районної влади – забезпечувати зростання державних стандартів соціальної роботи. По завершенню зустрічі керівники району подякували ветеранському активу за активну життєву і громадянську позицію та побажали міцного здоров'я, довголіття, наснаги на продовження подальшої плідної громадської діяльності. Всім присутнім від імені голови райдержадміністрації було подаровано ювілейне видання – книгу про район «О Фастівська земле наш зоряний краю», видану до 90-річчя Фастівського району. Всіх учасників зустрічі було запрошено на святковий обід. Того ж дня активіст Фастівської міськрайонної організації ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів, голова громадської організації «Ніхто крім нас» Василь Кучерук урочисто презентував автобус пам'яті, який почав курсувати у місті Фастові на маршруті залізничний вокзал Кадлубиця.
Мене прийшла ідея така, щоб розказати людям, що колись була така війна, яку, може, зараз, можливо, забули за неї, що люди пройшли горнило війни цієї. Молоді ми були тоді, звісно ж, багато що постраждали, багато загиблих, що навіть в нашому районі, в місті Фастові вже. Особисто з мого села теж загинув хлопчина, він на 6 років молодший мене, теж Василь його звати.
Мені це болить, відверто розповідає Василь Кучерук, згадуючи страшні часи війни в Афганістані. Тож сьогодні ми маємо пам'ятати про тих, хто пройшов горнило війни заради світлого майбутнього.
Щоб пам'ять про Афганістан Була відома всім, щоб люди знали, що була така війна, що ця війна принесла проблеми, принесла втрату здоров'я. І щоб наші співмешканці міста Фастова, району, щоб вони знали і пам'ятали, що серед нас знаходяться ветерани-афганці. І от для цього було створено такий автобус пам'яті.
Вже через деякий час у місті Фастові з'явиться ще один такий автобус пам'яті. Пам'ять, яка навічно берегтиме славу та героїзм про своїх солдатів. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.